Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. І так я виправляюся, оце виправляється. В мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак вообще робить? Да, ти ну себе все нормально? Бог точно є. Я, я гарантірую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто всім прив... У нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук за до тебе декілька запитань. Чи роблять гроші людину щасливіше? Більше можливостей для емоцій є не більше. Щасливим точно ні. яка найкраща країна для життя українцям в 2025 році? Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Скільки часу можеш прожити без телефону? Ні скільки. Я не можу без телефону, так все там. Що б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Там мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і в мрії, і так далі. Це померти заради. Тільки що я не готовий, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, так. Да.